50 Cent – популярний репер, актор та бізнесмен із більш ніж 30-мільйонною аудиторією в Інстаграмі. Він відомий надзвичайним стилем та розкішним способом життя. У 2010 році 50 Cent був одним із найбагатіших реперів у світі із статком понад 500 мільйонів доларів. Проте він оголосив про банкрутство у 2015 році на тлі високих витрат та зростаючих боргів. З того часу статки 50 Cent зросли і в 2023 році оцінюються приблизно в 40 мільйонів доларів. 50 Cent вважається одним із найуспішніших хіп-хоп артистів усіх часів, а його історія є повчальною та захоплюючою через фінансові гойдалки. Тому давайте поринемо в його кар'єру, статки та інвестиції, щоб більше дізнатися про успіх популярного репера та його помилки. Капітал 50 Cent. Оскільки більшість ділових підприємств, активів та інвестицій 50 Cent зберігаються в особистих доступах, важко назвати точну цифру його статків. Проте ми змогли знайти публічну інформацію про його джерела доходу, інвестиції, активи та ділові підприємства на 2024 рік. Банкрутство репера. 50 Cent сумно відомий юридичними проблемами. Діловий партнер подав на нього до суду за порушення товарного знаку у бізнес-угоді з розробки навушників Sleek by 50 за те, що візуально вони були дуже схожі на навушники Beats by Dr. Dre. Суд зобов'язав виплатити понад 17 мільйонів доларів партнеру компанії. У 2015 році інший суд ухвалив, що 50 Cent має заплатити Ластонні Левістон 5 мільйонів за випуск без дозволу інтимної касети з її участю. Пізніше штраф збільшили до 7 мільйонів доларів. Після цих двох багатомільйонних штрафних збитків репер подав заяву про банкрутство та в рамках процесу склав список своїх активів та зобов'язань перед судом. Подача документів показала, що американський репер володів часткою більш ніж в двох десятках бізнес-підприємств, включаючи G-Unit Clothing, компанію з просування боксу під назвою Money Team, яка також представляла Флойда Майвезера, та компанію з виробництва фільмів для дорослих. Ми змогли отримати уявлення про чистий капітал 50 Cent, проаналізувавши судові документи, де репер повідомив про активи від 10 до 65 мільйонів доларів та аналогічну суму боргу. Інвестиції 50 Cent. Як і багато інших знаменитостей, 50 Cent зробив кілька дуже вдалих бізнес-інвестицій. Незважаючи на те, що він досяг значних успіхів у музичній кар'єрі, більша частина його чистого капіталу побудована завдяки бізнес-інвестиціям та партнерствам з брендами. Далі ми докладніше розглянемо минулі та нинішні бізнес-інвестиції, а поки що не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал та підтримуйте канал фінансово, а також доєднайтесь до збору на ЗСУ. Посилання на банку буде в описі під відео. Вітамінна вода.
Одним із найуспішніших ділових підприємств 50 Cent була його колаборація з Vitamin Water. Він підписав контракт із Vitamin Water, що належить материнській компанії Glacia. Йому дали невелику частку в компанії в обмін на те, щоб він став представником бренду та дав своє ім'я напою Formula 50. У 2007 році гігант напоїв Coca-Cola придбав Glacia більш ніж за 4 мільярда доларів. Хоча його частка в компанії не є публічною, за консервативними оцінками вона становить 2,5%, тобто трохи більше ніж 100 мільйонів доларів. Одяг G-Unit. У 2003 році 50 Cent заснував G-Unit Clothing разом із Марком Еко і став заробляти 8% від усіх продажів, які виробляє компанія. Продаж книг. 50 є автором кількох книг, а також почав видавати свої книги у видавництві з G-Unit Books. У 2005 році 50 Cent скористався своєю величезною популярністю і допоміг розробити відеогру під назвою 50 Cent Bulletproof, яка доступна на PlayStation 2 та Xbox. Гра все ще продається на Amazon, ну і на даний час має маленький рейтинг. Інвестиції в алкогольний бізнес. Бізнес з виробництва спиртних напоїв досить популярний серед таких знаменитостей, як Дуейн Джонс, Джордж Клуні, Арнольд Шварценеггер, Конор Макгрегор та багато інших. 50 Cent також пов'язаний з алкогольним бізнесом та володіє брендом Sir Spirits, який названий на честь його сина. Компанія поширює бренд шампанського Le Chemin du Roi, що в перекладі означає «королівський шлях», та вино Бренсон Коньяк. Також він володів часткою у горілчаній компанії Effen, але, як повідомляється, продав її за 60 мільйонів. Тим не менш, сума не може бути незалежно підтверджена, і багато хто сумнівається, що його частка в компанії дійсно коштувала так багато. У 2012 році 50 Cent в партнерстві з Флойдом Майвезером заснував компанію з просування боксу під назвою The Money Team, яка представляла таких боксерів, як Юріоркіс Гамбоа та Андре Дірел. Також 50 Cent зняв кілька серіалів та у 2018 році підписав чотирирічне партнерство зі Starz. Угода коштувала понад 150 мільйонів доларів, але все пішло не так, як планувалося. 50 припинив партнерство, обурюючись, що йому заплатили лише 17 тисяч доларів за епізод. На даний час загалом він знявся в 26 фільмах та продовжує зніматися в великому кіно. А також незабаром вийде серіал на Netflix про злочини репера Diddy, який зняв 50. До речі, вже виходило про це відео на каналі. Більш детально про конфлікт між Diddy та 50 можете подивитися за посиланням під відео або по підказці зверху. Акції та криптовалюта. Повідомляється, що 50 Cent приймав платежі за свій альбом Animal Ambition у 2014 році в біткоїнах. Ходять чутки, що він заробив 700 біткоїнів завдяки цим транзакціям, коли ціна все ще була тризначною. У деяких ЗМІ стверджується, що 50 Cent став мільйонером завдяки біткоїнам, але під час свідчення про банкрутство репер заперечував володіння криптовалютою.
Він сказав у 2018 році: "Я особисто не володію і не володів ні біткоін-гаманцем, ні якимсь крипторахунком". Цілком можливо, що він насправді володів біткоїном, але брехав про це, щоб приховати його від кредиторів. Хоча точно невідомі інвестиції 50 Cent в акції та облігації. Комісія з цінних паперів та бірж в США проводила розслідування про порушення ним законів про цінні папери при просуванні акцій H&H Imports у Твіттері, в яких він має частку більш ніж 12%. Інвестиції в нерухомість. Тим часом 50 Cent має схильність купувати дорогу нерухомість і має кілька розкішних об'єктів. Раніше репер поділився відео з нерухомістю площадю в 90 тисяч квадратних метрів у Луїзіані, яку він планує розвивати як студію для свого підрозділу G-Unit Film. Він також володів Saddle River Estate в Нью-Джерсі, віллою в Х'юстоні, будинком для відпочинку в Канкуні в Мексиці та особняком в Атланті. Портфель нерухомості репера поширюється за межі Північної та Південної Америки, і, як повідомляється, він також володіє об'єктами у Південній Африці. Також, щоб зберегти свої дитячі спогади, він викупив рідну оселю в Квінсі в Нью-Йорку. Колекція автомобілів. 50 відомий яскравим способом життя та великою колекцією автомобілів, яка за оцінками коштує від 5 до 15 мільйонів. До найяскравіших машин можна віднести Lamborghini Murcielago, який 50 купив у 2005 році на знак свого комерційного успіху. Також ексклюзивний екземпляр Chevrolet Impala 1965 року, який був у 50 раніше. Він був виготовлений спеціально для нього діджеєм радіо Hot 97 Funkmaster Flex. 50 заплатив понад 70 тисяч фунтів стерлінгів за індивідуальний інтер'єр і потужніший двигун, а потім віддав його Велу Кілмеру, з яким він знімався в фільмі «Вулиці крові». У 2012 році 50 розробив свій автомобіль разом із братами Паркер. Його задум був в тому, щоб поєднати в ньому якості автомобіля Формули 1 та реактивного винищувача. Найостаннішими значними поповненнями в гаражі 50 став розкішний Bugatti Chiron, яким репер порадував себе на Різдво 2019 року. Це також дало йому чудову нагоду безжально тролити репера Френч Монтана за купівлю більш старої моделі і породило недовговічну ворожнечу між реперами, якою 50 бавив себе якийсь час. Чого ми можемо навчитися у легендарного репера 50 Cent? Є кілька важливих уроків, які варто отримати з життя 50. Незважаючи на те, що у нього було неймовірно важке дитинство, судимості та банкрутство, він не здавався і не боявся ризикувати. Його рішучість і наполеглива праця були життєво важливими чинниками для того, щоб він став одним із найуспішніших артистів у музичній індустрії. Його історія не про миттєвий успіх, про який багато хто мріє, а про наполегливу працю і стійкість.
Навіть після інциденту зі стріляниною він не сумував. Як він сказав в своїй автобіографічній книзі, після того, як у мене стріляли 9 разів на близькій відстані і я не помер, я почав думати, що в мене має бути мета в житті. За його словами, якщо ви просто народилися надбагатими і були багаті на все своє життя, ви не розумієте, наскільки цього важко досягти і зберегти. Його нереальний успіх пов'язаний із труднощами, із якими йому доводилося зіштовхуватися протягом усього життя. Також варто винести уроки з його суперечок та юридичних проблем і спробувати не повторювати ці помилки. Краще знайти баланс між демонстрацією розкоші та закритим життям, оскільки капітал 50 Cent, напевно, був би набагато більшим, якби не суди. Дякую за перегляд цього відео, підпишіться на канал та поставте лайк, а також підтримайте канал фінансово, посилання на банку буде в описі під відео. І напишіть в коментарях, як ви відноситесь до 50 та який ваш улюблений співак чи актор, який пройшов такий важкий шлях до слави. Можливо, необхідно зробити чергове відео на каналі саме про нього або про неї.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.